Андрей Боярский?
Короче, е, типа, связується м, з ним оцей е, певець, цей Серега, поняв?
Какой Серега?
Ну, певець, Серега. Що «Чорний бумер» він співає.
Так а он что, не наш, он в Украине?
Ну да, вроде бы.
Серьезно?
Ну, либо це було до, войн- до, до этого.
Ну, І що, заспівав «Чорний бумер, чорний бумер»?
Е, короче, ні, ні, короче, короче, він типа аж предлагав, щоб той снявся в нього в кліпі, поняв?
Ага.
І, короче, там е, зв'язується з цим же ж Паша, типа, його, щоб Андреш, типа, там снявся. А цей же ж Паша приходить до цього ж Ан- до Андре, каже: "Поїхали, типа, глянем, там, що, як". Він каже: "Та, хто це такий?" Каже, "Хай він їде сюди до мене в Боярку". <laughs>
Вот это уровень, да? Вот это блогеры, да?
Скажи. Блогери.
Блогеры?
Да?
Это Максим и ты, кстати, мега популярный человек.
Чуєш, Саня?
А.
Кстати, знаєш, ми тут ми ж тут собирали буровий консиліум сьогодні, і що ми рішили?
Ну? Ну?
Що ти ще не ходив весь зачмафаний в Мергелі.
Куда?
Ну, ти подойди зараз поближе, зараз узнаєш куди.
Ага. Наступного відео будемо дивитися, роздивлятися, що там Максим буде казати.